Колодій чи Масниця? Виявляється, це різні, але два українських свята. Масниця, або як її називають сиропусна неділя, не має визначеної дати. Традиційно її відзначають за тиждень до початку Великого Великоднього посту. Під час Масниці православні християни не вживають м'ясного, а натомість готують страви з молочних продуктів.
Не можу сказати, що святкую, але млинці дуже люблю. Ну, не знаю, ми з моєю сім'єю просто їмо млинці в колі сім'ї. Ось, п'ємо чайочок, тому ось таке, таке сімейне свято.
А як ми можемо його святкувати? Вареники варимо, таке.
А з чим вареники?
З сиром, з картоплею, з сиром.
Капусту, о, таке, о, гриби. Ну, рибу то поки ще не їмо, потім вже потім. О. Ну, таке пистеньке їмо.
Але, як каже священик, поститись потрібно не тільки тілом, а й душею. Зокрема, не можна лаятися, сваритися з рідними, засуджувати людей та заздрити.
Багато людей, які важко працюють, багато людей, які вагітним жінкам, дітям, людям старшого віку, повинно з обережністю ставитися до, до такого посту, як тілесного, бо Богові не треба, щоб ми виснажили себе повністю тілесно і навіть не мали сили і можливості прийти до храму на богослужіння.
А от Колодій має зовсім інше походження та з'явилося ще в дохристиянські часи, розповідає українознавець Олександр Крупка. Це язичницьке свято, яке пов'язане із приходом весни. У цей день жінки збиралися в одному будинку та проводили різні обряди.
Жінки збиралися в корчмі. Там був такий ігровий момент, пов'язаний з народженням колодки, яка жінка приносила таке полінце, і це полінце обвивали ніби в пелюшку і вітали один одного з народженням колодки, як народженням дитини.
Звідси і пішла назва свята. Кожного наступного дня дівчата знову збиралися на вечорниці і вшановували різні етапи життя цієї колодки. Першого дня вона народилася, потім хрестилася, після чого одружилася та померла. Тобто за цей тиждень відображали цілий життєвий цикл людини.
Далі жінки могли ходити по хатах, і вони меншеньку колодочку, меншеньке таке деревце, вони намагалися вішати неодруженим жінкам і, ну, дівчатам і неодруженим парубкам, таким чином підкреслюючи, що вони вже на порі, вони вже підійшли до шлюбного періоду, але ще чомусь не одружені.
Як пояснює Олександр Крупка, це був такий докір в жартівливій формі, натяк на те, що молоді вже час одружуватися, адже в ті часи в пріоритеті було створення сім'ї та народження дітей для продовження свого роду.
І один з елементів цієї гри полягав в тому, що це ж не був такий якийсь брутальний тиск чи якесь таке поводження жорстоке.
Треба було відкупитися від цих жінок, знову таки ж виставити їм якусь їжу, виставити їм випивку, і таким чином гуляння продовжувалося. Тому люди ходили по хатах, були оці виставляння, і таким чином в цю гру втягувалися всі.
Марія Степанчук, Ірина Грабчак та Богдан Карб'як, телеканал ITV Media Group.